Как я мечтаю проснуться в Северной Корее, где солнце теплее, чем в Африке, где лидер умнее, чем в США, люди добрее, чем в Европе, где у всех есть работа, нет никаких проблем. Ну і загалом хочеться відвідати і помандрувати по Північній Кореї, бо це найкраще місце на планеті. І взагалі всі, хто очерняє, поплюжить цю країну, ці заздрять. Бо в цій країні вже досягли таких висот економіки, інфраструктури, що всі будуть раді. Нарешті, нарешті, русські люди, які запаморочливо дивилися на Захід і не хотіли бачити правду і справжні гарні місця, нарешті вони відвернули свій погляд від загниваючого капіталізму і побачили цей світоч життя. Це Північна Корея.
Ми маємо достаток на харчі.
І про вовка промовка. Глянь, який жирний пацан. Товстунчику.
Ми маємо багато гладкі діти у нашій країні.
Власне, до чого це все я казав? Це навіть і не повна емоція, яка на сьогодні транслюється в московських ЗМІ, московськими блогерами, мандрівниками і іншими там приколістами. По суті, московитам на сьогодні втравлюють внутрішнє рабство, звісно, як завжди, і вони його хавають. І втравлюють успіх Північної Кореї, наскільки там класно і загалом нащо вам ці західні країни. І добре, що нас е, санкціонували і закривають зараз знову залізний занавіс. У нас є Північна Корея. Тож, про що розповідають московські пропагандони і що вони так оспівують? Ми зробили невеличкий гайд, використовуючи різні відео з їхніх інстаграмів і тіктоків. Тож давайте насолоджуватися краєм кращим за Швейцарію разом з вами, Валентин. Московська пропаганда завжди позитивно ставилася до ка ен де ер, а тепер взагалі вже і оспівує. Начебто це така собі Нарнія, яку придушують Америка і інші західні країни, і якби цього не було, то там було би не просто Швейцарія, а набагато краще, ніж Швейцарія, звісно. От, наприклад, ідеологічний брат Дугіна Сашка Проханов оспівує ка ен де ер.
Над Северной Кореей сгустились тучи лжи, клеветы, непонимания. Запад, Америка интерпретирует ее как страну-изгой, как страну маленькое чудовище.
У дві тисячі двадцятому році він поїхав в Пхеньян і восхитився цими великими вулицями, де їздить два автомобіля, ну і, звісно, великими будинками, які показують міць і потужність ідеології Чучхе. Ну і в тих будинках, до речі, мало хто живе, бо спортять ще таку цінність, породжену партією. Але якщо хтось і живе, то живе, звісно, партійно правильна людина, ідеологічно правильна, а не от эта от, е, вся контра, от эта, яка по норам заховалася оце по, по країні, яку треба постійно контролювати і в табори всіх, всіх на світі. Товариш Проханов восхитився бібліотекою, де, мабуть, агенти місцевого ка ге бе грають роль студентів, які читають найновіші праці на французькій і англійській мові. А ще він восхитився виробництву електродротів поблизу Пхеньяну, звісно, які вироблялися на станках загниваючої Європи. Но це все робилося для благих цілей, аби освітити всю країну і показати велич е, Іна. Ну, звісно, підсвітити на пару годин ввечері, тому що е, ночі це все вимикається, адже люди нормальні, сплять ночі взагалі-то, знаєте лі? А вмикати світло в ніч – це розтрата національних ресурсів. І взагалі антипартійна поведінка, і антисоціальна поведінка. Тому попробуйте мені сьогодні встати в туалет, е, там, якщо ви встанете, чи ввечері пізно, чи до холодильника вашого будете знову долізати, попробуйте включити світло. От тільки попробуйте. Ми швидко Службу безпеки ка ен де ер запросимо до вас додому. Те, що в ка ен де ер часто посухи і люди періодично живуть по картках, це нічого страшного, бо партія все порішає. Усім буде видана жменька рису, аби робити артбоєприпаси. І байдуже, що вони можуть і не вибухнути, головне зробити багато, бо план треба виконувати. Вашого інтернету там нема і нема західних фільмів, але якщо щось і транслюється, то, наприклад, можна заблюрити джинси британського ведучого. Те, щоб західні порочні цінності не потрапляли в голову е, такого чесного, доброго, світлого громадянина Північної Кореї.
They're just jeans.
Это ведь джинсы. Какие сфинксы?
You know, jeans.
Ну, джинсы.
Like blue jeans, pants.
Синие джинсы. Штаны.
Нічого не має заважати жителю ка ен де ер восхищатися сонцем Чучхе. Та й взагалі московити восхищаються і радуються такій великій країні, в яку і лелеки прилетіли на два місяці раніше, аби попрощатися з померлим лідером у дві тисячі одинадцятому році. Взагалі день народження вождя – це день сонця, а він, в свою чергу, породжує і хліб, і життя, і порядочок породжує теж. І чудова модель для Кремля. Ідеальніше просто-напросто. А ще Сашка Пропагандон закликав всіх їхати туристами в ка ен де ер, адже нашому русскому чоловіку ось ця імперіалістична наполеонівська арка в Парижі. Краще подивитися на от справжню пролетарську пхеньянську арку.
В ній же ж оспівуються Кім Ір Сен і перемоги трудового, трудового північно-корейського народу. Монументи в ка ен де ер майже як народній Московщині. Є власний аналог пам'ятника робітник і колхозниця. Є навіть власний Кремль і мавзолей, все в одному флаконі. Називається ця краса Палац Сонця. Та й загалом є власний гірськолижний курорт, на який можна запрошувати гостей різних. Московити його активно піарять в соцмережах. Ми зараз про це якраз будемо говорити далі в цьому відео. А перед цим всім хочемо вам сказати, що є місце, яке не варто заходити трудовій людині. Є школа останнього капіталіста, де навчають накопичувати капітал. А це просто вбиває внутрішню суть людини. Вона стає більш самостійна, думає, а насправді самостійності то нема в цьому житті. А вона думає, що вона може бути незалежною від батька сонця, розумієте? Вона носиться зі своїми грошима і розповідає, що вона така класна і самодостатня. Це неправда. Такі школи і курси, як основи фінансової грамотності, основи інвестиціям, розуміння економіки, економіки своєї країни, створюють ілюзію, ілюзію самодостатності людини. Партія засуджує цей лінк в описі до цього відео. І курси ті теж засуджує від останнього капіталіста. Туди не заходимо. В опис до відео не заходимо, не дивимося, не купляємо і вас там не чекають взагалі все. Поїхали далі. По суті, Проханов один з перших, хто почав запрошувати московитів відвідувати цю країну. Після того, як справді Московія буде обліплена санкціями і московитів не дуже будуть бачити добре на Заході, будуть створювати їм окремі готелі, резервації, там їм і треба місце. По суті, ще більше тренд цей посилився, але він був в двадцятому-двадцять першому році один з перших, хто запрошував московитів відвідувати саме цю країну, адже вона дружня, там є порядочок, і взагалі подивіться, як раніше було при Сталіні, і треба ще й цей при Сталіні повернути Московію. Одна задача цієї пропаганди – це легітимізовувати той стан, в який зараз Московія остаточно скочується. Ну нічого, при порядочці і туризм є, і горсколижний курорт. А яке там метро чисте, уявляю собі, треба було і Карлсона Такера туди запросити, аби він восхитився корейськими супермаркетами і місцевим метро. Як наслідок, купа руських блогерів поперлися в Північну Корею, знімали там все на світі, оці вулиці без пробок, от, оці всі пробки на Заході, в Москві. Захворіла Москва західною хворобою, пробками цими, а в Кореї нема пробок. Там все чітко. Немає пробок, тому що товариші Кіми знають, що авто – це елемент буржуйської розкоші. Ними треба володіти лише для суспільних благ. І нічого забруднювати повітря країни вранішньої роси. А оці всі фото з машиною на дров'яній тязі – це брехня американських капіталістів. І загалом все це на благо екології, а європейським буржуям треба приклад брати взагалі-то. Ну, Грета, давай, їжджай в Північну Корею, дивись, як Паливо екологічне використовується. У прекрасній ка ен де ер вулиці завжди людні в певних районах, що восхитило русських, ще пак, бо там живе еліта корейського суспільства, чиновники, високопоставлені офіцери, члени партії. Ой, пробачте, прості робітники та творча і наукова інтелігенція усі отримують ідеальне житло в центрі Пхеньяна чи інших фешенебельних районах. Уся решта – це видумка капіталістів. А ще в ка ен де ер силами армії, <laughs> армія, армія працює, армія працює в Північній Кореї, риє канави, дороги кладе, паркани, будує будинки. Ділом займається армія, розумієте? Так от вона і побудувала гірськолижний курорт е, руками військовослужбовців. Курорт назвали Масікрьонг. Усе в кращих традиціях совєтської армії побудувати курорт за десять місяців. Для підйому туристів закупили дорогі швейцарські підйомники. І це все не заради піару, це аби прості корейці могли займатися гірськими видами спорту і завойовувати десятки золотих олімпійських медалей. Власне, це скажуть по телебаченню Північної Кореї, а чи завоювали ті медалі, чи ні, це вже е, не має значення, тому що е, все там брехня, все брехня там. А от все, що сказано по телебаченню Північної Кореї, це правда. Так як же все ж таки потрапити православному русскому чоловіку е, туристом в Корею? Все просто, по суті, така, це просто, по суті, такий вояж буде коштувати сімсот п'ятдесят доларів. Для більшої автентики туристів привезуть на совєтському Ту сто п'ятдесят чотири. Все тільки совєтський вайб. Звісно, краще не обирати там місце в хвості літака, бо буде трясти так, що такої тряски ви ніколи і не будете мати. При прибутті вас поводять кращим місцям Пхеньяна і вас нагодують найкращі кухарі країни. Звісно, краще після кухарів Сонця нації. Особливо для азартних туристів є навіть казино в певних готелях. Але ніколи не смійте зривати плакати та вивіски, а то сядете як капіталістична свиня Отто Вармбір. І загалом Корея максимально відкрита для Московії. Вона привезла туди московських туристів швидше, ніж запросила китайських братів. Та й загалом Північна Корея навіть відкриє all-inclusive для московитів, літні резорти, аби усатий Ердоган знав своє місце, а московити восхитились альтернативою. Загалом ка ен де ер – країна перспективи і культури, у себе восхитіться і жити там. Одні екологічні та соціальні плюси, смачна кухня, красива архітектура та привітні екскурсоводи, члени місцевого ка ге бе. Рекомендуємо всім московитам. Їжджайте і залишайтесь там. До зустрічі. А, стоп, стоп, до зустрічі. Чекайте, треба ще пам'ятати, що всі ми підтримуємо Сили оборони, а ми збираємо на Mavic з тепловізором, більшу половину вже зібрали тут на Ютубі, для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, а саме батареї аеророзвідки. Тож, якщо там вони помітять якогось московита або ще когось за гроші там іншої національності, який, на жаль, обрав неправильний варіант в своєму житті і шлях, то аби Повідомити нашу шановну артилерію і аби закрити це питання. Чого вони нам шастають по нашій землі, так? Тож, давайте допомагати Збройним силам закривати питання. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. А тепер до побачення, але все ж таки підписуйтесь на наш телеграм-канал, на цей ютуб канал, ставте коментарі е- і залишайтесь з нами. Все. До побачення.